День 18 лютого закарбується у пам'яті цього чоловіка назавжди.
А саме страшне було, коли попадає в шию хлопцеві, і куля пробиває його.
Свист куль, крик людей, дим. Тоді навіть не було часу боятись. Від куль снайперів потерпіло багато активістів.
Михайлівська церква вся була забита інвалідами. Вся Михайлівська церква, бо я сам в тій церкві лежав. Все забито інвалідами.
У вас також рана?
Мені робили, мені вичищали з вуха, тому що мене дуже боліло. Там такий попало кусочок такого дротика. Були такі моменти, що хлопці не хотіли жити, кричали: добийте нас, такі болі мали. Хлопці кричали: добийте нас, бо ми не годимо, не витримували. Що давали їм такі крики були, що то просто, то було таке, навіть не можу пані так розказати, бо то страху не було ніякого.
Ранені хлопці.
Була тільки ненависть, героям слава. Була тільки ненависть. Ненависть. Люди плакали так, молилися, плакали, бруківку, ну всі все щось робили, ніхто не стояв.
Йшли на передову не тільки чоловіки, розповідає тернополянин. Жінки, а особливо з Тернополя, також боролись на барикадах.
Така жінка з БАМу, Оксана, я пам'ятаю її звати. То ви розумієте, вона разом з нами тако на передову йде. А тут Євген кричить по телебаченню, що жінки всі назад, а вона наперед йде. Представляєте, що я ніколи не думав, що в нас такі... Так, і потім ми з нею їхали, я розмовляла, вона каже до мене, я поїхала всім доказати мужчинам слабакам, бо я агітувала, щоб хлопці їхали, вони не хотіли їхати, каже, і я вирішила, каже, в мене чоловік, каже, вдома лишився з дітьми, і я поїхала, каже, я не ходжу на роботу, ну, каже, я не можу з твоєї несправедливості дивитися.
Пан Петро з села Ігровиця 4 рази їздив до Києва від початку революції. На п'ятий раз отримав вогнепальне поранення в ногу 20 лютого біля Жовтневого палацу в Києві. Куля пролетіла наскрізь, відразу болі не відчув і сам з простреленою ногою допомагав витягати поранених.
Вийшло так, що я був на передовій. Так просто склалося, що коли ми почали під містом на інститутську барикаду ставити, а зверху від Жовтневого палацу нас почали просто відстрілювати, як зайчиків. Та й люди таки побігли доверху відганяти їх. Просто, а чим їх відганяти? Каменем не докинеш на таку відстань, як вони стріляють на нас з 50 метрів чи більше. Просто стріляли нас.
Сьогодні усі тернопільські лікарні готові приймати потерпілих з Києва. За останні вихідні 5 активістів звернулись до медиків Тернополя. Ще 9 наразі госпіталізовані в Тернопільській університетській лікарні. Деякі з них прооперовані. На камеру потерпілі говорити відмовляються. Медики кажуть, у них посттравматичний синдром.
Це переважно політравми, забої м'яких тканин, черепно-мозгові травми, гематоми і так далі. Тобто травматичні пошкодження.
Деякі аптеки, які орендують приміщення у лікарнях, допомагають ліками та перев'язочними матеріалами. Також медики звертаються до усіх, хто повертається з Києва і потребує медичної допомоги, звертатись за номерами телефонів приймальних відділень міських лікарень.